Лялька-мотанка – це символ добра та благополуччя. В давні часи вона виконувала важливу функцію оберега та талісмана. Сама назва походить від поняття мотати. Справжня мотанка виготовляється без використання швів. Звичних рис обличчя лялька не мала, на лицях деяких викладали нитками хрест, давній символ сонця. Існує кілька видів мотанок. Сьогодні ми створимо ляльку-берегиню. Для роботи знадобляться клаптики різноманітних тканин. Бажано, щоб вони були натуральними, стрічки та мереживо для оздоблення, ножиці, нитки, синтепон або вата. Для основи беремо щільну тканину сорок на шістдесят сантиметрів, складаємо навпіл та згортаємо в тугий рулончик. Намотуємо нитку. Кінчик нитки необхідно зав'язати або загорнути. Для голови знадобиться тканина тілесного кольору двадцять три на двадцять три сантиметри. Всередину вкладаємо небагато синтепону та намагаємося розгладити всі складочки. Намотуємо нитку. Тепер робимо груди ляльки. Формуємо кульки у такий спосіб, як і голову. На основі фіксуємо голову за допомогою ниток. Тепер потрібно по черзі примотати груди. Тканину з льону розміром тринадцять на сорок сантиметрів, розрівнюючи складочки, обгортаємо навколо голови. Фіксуємо майбутню сорочку ниткою. Вивертаємо сорочку на лицеву сторону та фіксуємо під грудьми.
Рукава робимо з тканини розміром тринадцять на двадцять сантиметрів. Краї загортаємо всередину на один-два сантиметри та зв'язуємо долоньку червоною ниткою. Так само робимо другий рукав. По черзі примотуємо їх до голови. Спідницю зробимо з клаптика тканини розміром двадцять на дев'яносто сантиметрів. Ляльку кладемо лицьовою стороною донизу та формуємо складки. Після того, як зафіксували спідницю на основі ляльки, можна розрівняти складочки. Для другого шару спідниці беремо тканину розміром п'ятнадцять на п'ятдесят сантиметрів і так само її примотуємо. Для фартуха знадобляться два клаптики тканини десять на тринадцять та сім на десять сантиметрів. За бажанням на меншій тканинці можна завчасно зробити вишивку, адже під час створення ляльки не можна використовувати голку. Для декору використовуємо клаптик тканини такого ж кольору, як спідниця та мереживо, примотуємо їх до голови ниткою. До того, як зав'язати хустку, надягаємо намисто. Хустинку робимо з трикутного клаптика тканини. Край необхідно підгорнути на два сантиметри, а кінці зав'язати позаду. Зробимо мішечок. Всередину вкладаємо синтепон та копійку. Можна також покласти вовну та зерно. Щільно замотуємо його та примотуємо до ляльки. Тепер залишилося зробити тільки пояс. Для цього нам знадобиться товста нитка для в'язання. Відміряємо необхідну довжину та відрізаємо два відрізки. На кінці зав'язуємо вузлик та перемотуємо нитки між собою. Можна сплести косичку із трьох ниток.
Зав'язуємо пояс збоку в бантик. Наша робота готова. Сьогодні ми ознайомилися з особливостями створення української ляльки-оберега та виготовили власну мотанку.